Фільмів про ілюзіоністів та загальну індустрію магії не так і багато, а найголовніше – якісних та цікавих фільмів. Проте є в моєму топі, який ви зараз побачите, певні перлини, на які просто неможливо не звернути увагу, особливо, якщо ти цікавишся фокусами. Відразу дисклеймер: це мій суб'єктивний рейтинг фільмів. Я нікому не намагаюся нав'язати свої смаки та думки, просто ділюся з вами тими картинами, на які дійсно можна звернути увагу. Але перед цим, звісно, постав вподобайку цьому відео, підпишись на канал, якщо ще цього не зробив, та напиши в коментарі свій незаангажований цікавий перелік фільмів, які ти дивився на цю тему, і в кінці цього відео ми зможемо наші з тобою смаки порівняти. Відразу скажу, що в цьому переліку ми пройдемось здебільшого по фільмам, серіали типу «Менталіста» ми не будемо оглядати, проте буде дещо цікаве. І почнемо ми у зворотньому напрямку. Фільм «Ілюзіоніст» з Едвардом Нортоном у головній ролі був для мене чимось максимально класним та водночас крінжовим саме з кінематографічної точки зору. Він вийшов доволі багато років тому, в 2006-му, якщо я не помиляюсь. Проте дивитись його зараз, вже доволі складно. Проте не додати його в цей перелік просто неможливо. Сюжет розповідає про ілюзіоніста Едварда Абрамовіца. Згодом він трансформувався до Азінгейма, і це його стало сценічне ім'я. В дитинстві він начебто зустрів мандрівника-фокусника. Той продемонстрував йому свої магічні здібності, а сам Азінгейм згодом загорівся бажанням освоїти це нелегке мистецтво. Звісно, червоною лінією в картині йде розповідь про кохання. Але привабливий цей фільм по іншій причині. Щоб не розкривати всіх секретів та не спойлерити, скажу, що цей фільм – ілюзія в ілюзії. Ви побачите не тільки цікавий фільм, но і водночас спектакль, в якому поєднується відразу декілька форматів, умовно кажучи, шоу. А найголовнішу фішку ви зрозумієте в самісінькому кінці. А на четвертому місці в моєму топі фільм з гучною назвою «Фокус» з Вілл Смітом в головній ролі та Марго Роббі. Проте, попри назву, він не зовсім про фокуси і фокусників. Він про маніпуляції, відволікання уваги та те, що в світі професійних ілюзіоністів називається stage pickpocketing. А ще він про шахраїв, їхні схеми та нав'язування певних речей, які їм потрібні для досягнення своєї мети. Коротко скажу про stage pickpocketing – це сценічне воровство. В буквальному сенсі слова. Це коли ти викликаєш до себе глядача на сцену, відволікаєш його увагу і в цей момент цупиш, наприклад, у нього годинник. Це зробити дуже і дуже складно. Цей метод маніпуляції потребує дуже багато практики, спочатку на друзях, на родині, потім вже, якщо ти відчуваєш в собі сили, ти виходиш до глядача і працюєш в цьому форматі з ним. Досягти цього дуже важко, і це чи не одна із найскладніших форм маніпуляцій у ілюзіоністів.
Це так, щоб просто розуміти. І частина фільму буде присвячена, фільма «Фокус» буде присвячена саме цій темі. Загально кажучи про цей фільм, в ньому немає магії в класичному сенсі цього слова. Проте є інша, психологічна. І хоч цей фільм не про фокусників у сценічному розумінні, але в ньому є фокусницька логіка. Місдирекшн, раптові розв'язки, зміна очікувань. Все це лягло в основу сценарію. Фільм ідеально підійде тим, хто любить афери, двозначні діалоги, психологічні навантаження і все таке інше. А ще тим, хто, звісно, любить гру Марго Роббі. Ілюзія обману – база всіх баз. Але мова піде саме про першу частину. Четверо фокусників, серед яких менталіст, ілюзіоніст, ескейполог та шулер, отримують таємні картки з оком. Це запрошення. Запрошення стати частиною таємного ордену справжніх магів. Вони об'єднуються в команду четвірка вершників та починають публічно грабувати банки під час своїх шоу. Причому так, що глядачі в залі аплодують, навіть не підозрюючи, що щойно відбувся злочин. Мені як ілюзіоністу було дуже цікаво подивитись «Ілюзія обману». Я її дивився колись, я її дивився згодом, і я її передивлявся зараз, коли готував цей перелік фільмів. Що я можу сказати? Ну, це дійсно класний фільм, і він заслужено, на мою думку, посідає третю сходинку. Саме цікаве те, що ті фокуси, які продемонстровані в фільмі, дійсно можна продемонструвати в реальному житті. Так, в кіно вони більш гіперболізовані, наіграні, десь з додаванням кінематографічного ефекту і такого всього іншого. Проте найголовніша фішка дійсно в тому, що ти їх реально можеш продемонструвати. І це класно, тому що ти дивишся фільм, але тобі в фільмі, тобі, глядачу, тут демонструють фокус з сімкою бубни. Це максимально класно і ефектно. Що стосується другої частини, мені вона особисто не зайшла. Ну, не моє кіно, що тут скажеш. Проте в цьому році, в листопаді, виходить третя частина «Ілюзії обмана». Сюжет також будується навколо чотирьох вершників, які будуть намагатися завербувати трьох досвідчених ілюзіоністів, щоб вкрасти найбільший у світі діамант. Тож подивимось, сподіваюсь, третя частина буде набагато цікавіше, чим друга. До того ж, пройшло вже 9 років з виходу минулої частини, тож, сподіваюсь, тут уже буде на що звернути увагу. До речі, напишіть в коментарі, я тільки що подумав, що напевно класно було б зробити якусь вирізку із фільмів, в яких демонстрували фокуси. Це стосується, наприклад, «Ілюзія обману», це стосується «Вартових галактики», і десь в якихось фільмах постійно щось мількають, якісь фокуси. Якщо хочете, напишіть в коментарі, я зроблю підбірку ефектів, які демонструвались в різних фільмах. Мені самому стало щойно цікаво.
А от на другому місці у нас фільм, який потенційно міг би бути і на першій сходинці, і це «Алея жаху» з неймовірним, вибачте за мою суб'єктивну думку, Бредлі Купером та Вільямом Дефо. Фільм розповідає про харизматичного авантюриста Стентона Карлайла, який був асистентом у мандрівному цирку та заробляв на життя важкою роботою. Проте згодом він познайомився з сім'єю, яка може читати думки та майбутнє. Одним словом, шарлатанами чи екстрасенсами в широкому сенсі цього слова. Завдяки здібностям і амбіціям він пробивається до елітного товариства, де створює образ спіритуаліста, обманюючи заможних клієнтів. Але його жадібність і союз із холодною психоаналітикинею веде до фатального падіння. Скажу від себе, у фільма дуже класна атмосфера. Ти наче перебуваєш за лаштунками ретро-цирку, дивишся, як будуються майданчики, підслуховуєш секрети та начебто сам приймаєш участь, можливо, у тебе є якась роль в атракціоні, на який всі приходять подивитись за 50 центів. Сам не знаю чому, але цей фільм для мене на межі. Я його передивлявся насправді багато разів, і кожен із них отримував неймовірні емоції. В цей раз, коли готував цей перелік, також передивився і також отримав неймовірні емоції. Напевно, тому що і життя ілюзіоніста в широкому сенсі – це теж перформанс, в якому все побудовано для того, щоб ти дивував, і навіть за межами сцени. І на першому місці у нас фільм «Престиж». І це база всіх баз. В ньому, щоб так не гучно кажучи, геніально все. Починаючи від сюжету, закінчуючи акторською грою і реалізацією всього проєкту. Це історія про двох ілюзіоністів кінця 19 століття, які після трагічного інциденту стають смертельними ворогами. Роберт Анджер і Альфред Борден змагаються за ідеальний фокус, який один із них повинен виконати – транспозицію людини. Кожен із них шукає свою варіацію демонстрації цього номеру. Самі ж пошуки варіацій створюють неймовірну атмосферу закулісся ілюзіоністів, які насправді постійно перебувають в стані пошуку чогось нового. І це дійсно так, скажу від себе, ти реально постійно перебуваєш в пошуку чогось нового. Нового реквізиту, нового ефекту, нової демонстрації, нового секрету. І якщо ти ілюзіоніст, треба змиритись і прийняти цю частину твого життя. В підсумку із друзів вони переростають у ворогів та загальне суперництво, яке веде до великих психологічних змін та втрат. В глибокому сенсі «Престиж» – це фінал, який все виправдовує. Те, заради чого публіка в захваті, а ілюзіоніст, незважаючи на складності, робить те, що вміє найкраще – дивувати.
Окремо за цей топ я виніс міні-серіал Гаррі Гудіні, який, напевно, варто назвати не міні-серіал, тому що він складається тільки із двох серій, а повноцінним фільмом на 3,5 години. В ньому насправді теж все дуже якісно реалізоване. Сюжет, акторська гра і дуже добре пропрацьована сама історія Гаррі Гудіні, починаючи від того, як він побудував своє життя, закінчуючи трагічною смертю. В фільмі мова йде про становлення його як людини, яка може вибиратися із будь-яких вузлів, ланцюгів, кліток та сейфів, про мистифікацію та викриття шарлатанів-екстрасенсів, про магію тіла, яку просто неможливо осягнути. Ну і безумовно, я просто не можу не порадити цей фільм до перегляду, тому що він дійсно дуже якісний, цікавий і дивишся його реально на одному подиху. Що ж, на цьому у мене на сьогодні все. Сподіваюсь, вам було цікаво та інформативно. Напишіть в коментарі свій перелік фільмів чи напишіть, які із фільмів, про які я щойно розповідав, ви бачили, які ваші враження. Звісно, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки, це все допомагає розвивати україномовний магічний контент, а це важливо. В описі до цього відео є реквізити, за якими можна перейти і допомогти мені створювати цей канал більш якісно. Але найголовніше зараз – це допомагати один одному та допомагати ЗСУ. Мене звати Maksim Zhuravel. Вірте в магію та створюйте її своїми руками.